Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Як завжди, починаємо із новин, що стосуються України. Перша – Wild Wake. Це пригодницька візуальна новела про виживання після автокатастрофи, десь у максимально недружній дикій місцевості. Засновниця Moonhaze Games Анна Караваєва каже, що не бачила візуальних новел, де сюжет реально тримається на механіках, менеджменті і виживанні, а не просто на тексті. От саме з цього і виросла ідея Wild Wake. Гру випустять в реліз тоді, коли вона буде готова і назбирає достатньо вішлістів, як в Україні, так і за кордоном. Обіцяють нам українську і англійську локалізації, а інші мови додадуть за потреби. Ну і, звичайно ж, мови Пушкіна не планується. Ще у Steam з'явилася сторінка гри Dice Looter. Це такий дикий, але логічний мікс автобатлера, кубиків, роуглайка і менеджменту інвентаря. Ваша головна задача – зібрати персонажа під себе, а ключовий інструмент тут, ну правильно, ігрові кубики. Саме вони вирішують, як і чим ви граєте. Із цікавого. Вороги підлаштовуються під ваш рівень і екіпірування, щоби не було нудно. Предмети генеруються процедурно, тому знайти два однакових майже нереально. У грі є тридцять унікальних вмінь для різних білдів і є десять базових характеристик персонажа, з якими можна гратися і експериментувати. Реліз Dice Looter запланований вже цього року. І ще одна нова українська гра Regret. Ось це вже кооперативна гра на вибування до чотирьох гравців від інді-розробника Морті. Все відбувається в світі тоталітарної диктатури, і тут кожен раунд – це нове випробовування, і виживають, зрозуміло, що не всі. Гра явно робить ставку на напругу, взаємодію між гравцями і постійне відчуття небезпеки. У демо-версії вже є кооперативний режим із трьома різними випробуваннями і одиночний режим з одним випробуванням. Це для тих, хто хоче пройти це пекло самостійно. Демка вже доступна в Стімі, і всі посилання, як завжди, є в описі. Коти й кицюнічки, а ще ми знаємо, що можемо просити вас про допомогу. Тому в описі до цього відео ми залишаємо інформацію про два збори. Будь ласочка, подивіться, який для вас ближче, і задонатьте на обидва. Угу. І переходимо до світових новин. Fable все-таки вийде. Це буде жива ар пі джі-пісочниця зі світом, що реально буде реагувати на гравця. На останньому Xbox Developer Direct розробники підтвердили, що Fable – це повноцінний перезапуск серії. Для нас готують відкритий світ Альбіон, гумор, багато гумору і сильний акцент на вибори гравця. Реліз планують нарешті вже восени цього року на платформах Xbox, пе ка, PlayStation і в Game Pass буде. Ось найцікавіше з вже відомого. Світ тепер буде повністю відкритий.
Вибори будуть реально впливати на Альбіон. Навіть дрібниці зможуть змінювати економіку і ставлення N P C. Бойова система буде сумішю ближнього бою, дальніх атак і магії із плавними перемиканнями стилів. Повертаються і знайомі монстри, і нових підвезуть. N P C тут створюються не як масовка. Вже вигадали більше ніж тисячу унікальних персонажів із їх власними рутинами, реакціями і власною думкою про вчинки головного героя. Можна буде купувати будинки, заводити стосунки, створювати родини і народжувати дітей. І все це не один раз, ну далеко не один. І ще раз повторимо, все це впливатиме на репутацію героя. А ще кого бентежила зовнішність героїні із трейлерів, так от, вона буде повністю кастомізуватися. Ще у нас такий розділ «Одна баба сказала». За даними інсайдерів, Electronic Arts і Respawn готують продовження серії Star Wars Jedi. Повноцінний анонс гри і її реліз може відбутися вже цього року. Ну, звичайно ж, якщо переносів не відбудеться. Так от, третя частина серії має завершити історію, що розпочалася ще в Star Wars Jedi Fallen Order і Survivor. Respawn планує зробити гру більш масштабною, з ширшими локаціями, оновленою бойовою системою і з глибшим розвитком персонажів. І от одночасно з такими інсайдами президентка Lucasfilm Кетлін Кеннеді залишає свою посаду після чотирнадцяти років керування студією. Це вона, до речі, відповідала за Star Wars і Індіана Джонс. І це під її керівництвом вийшли фільми, що вщент спалили дупи майже всіх фанатів «Зоряних війн». І наші пухнасті дупки серед всіх інших також. Так що ми особисто за Кетлін шкодувати не будемо. Новим президентом і креативним керівником стає Дейв Філоні. Він давно вже працює зі всесвітом Star Wars в парі зі співпрезиденткою Лін Ван Бреннан. А в березні цього року вийде Life is Strange Reunion – нова частина серії, яка стане прямим продовженням Double Exposure. Головне, Макс Колфілд і Хлоя Прайс знову разом. Обидві будуть ігровими персонажами, навіть попри те, що доля Хлої в першій частині залежала від вибору гравця. За сюжетом Хлою мучать нічні кошмари, і вона приїжджає до Макс в університет Калідан, де та працює викладачкою сучасного мистецтва. Паралельно Макс бачить видіння про майбутню пожежу в університеті і намагається запобігти катастрофі. Реліз вже двадцять шостого березня на П К, P S п'ять і Xbox Series. Передзамовлення вже відкриті, а бонусом костюми з гри дві тисячі шістнадцятого року. Game Freak, відомі серією Pokemon, показали геймплей Beast of Reincarnation. Це екшен ар пі джі про пригоди дівчини Еми і її песика Ку в постапокаліптичній Японії. Ось що ми зрозуміли.
Головна героїня може поглинати у власне тіло забруднення від агресивної флори. Її вигнали із колонії, і ось разом зі своїм песиком Ку вони мандрують зруйнованою Японією. А ще полюють на міфічного Beast of Reincarnation, потвору переродження, і б'ються з дивними істотами, гібридними монстрами з рослин і тварин і големами, людьми з душами в механічних латах. Бої будуть міксом динамічного екшену і командної ар пі джі. Реліз гри планується влітку цього року на П К, Xbox Series, пі ес п'ять і одразу в Game Pass буде доступно. І можна подивитися геймплейний трейлер Forza Horizon шість. Тут теж все буде відбуватися в Японії, де гравець стає легендою Horizon Festival. Гра виходить дев'ятнадцятого травня цього року, спочатку на Xbox Series та П К, а пізніше трошки на пі ес п'ять. І давайте швиденько подивимось одним оком, на що очікувати від Reanimal, а одним оком, тому що, чесно кажучи, лячно. Якраз нам і трейлер підготували. Це історія про брата і сестру, які опиняються на моторошному острові, що буквально складається із їхніх страхів. Навколо жахливі монстри, пастки, темні локації і головоломки. Мета героїв – знайти друзів і вибратися в безпечне місце. Але шлях до цього буде максимально некомфортним. Reanimal створюється для кооперативу на двох. Вистачить однієї копії гри, і тоді другого гравця можна буде запросити через Friends Pass. А якщо буде бажання, то гру можна і в соло пройти. Реліз вже тринадцятого лютого цього року на пі ес п'ять, Xbox Series, П К і Switch два. А демоверсія вже доступна у Steam і на Nintendo Switch. А ще Marathon вийде вже п'ятого березня. Він, до речі, попав у десятку найбільш продаваних ігор у Steam. Колекційне видання шутера коштує вісім тисяч двісті гривень. І, до речі, виходить без самої гри. Диску нема, коду активації нема, нічого нема. Купуєш фактично колекційку, де є просто фігурка і брошурки. Вартість видань така. Standard Edition тисяча сто сорок дев'ять доларів, Deluxe Edition тисяча сімсот двадцять п'ять доларів. А сі ді Projekt Red офіційно заблокувала ві ар-мод для Кіберпанка дві тисячі сімдесят сім. Так, вони надіслали ді ем сі ей скаргу модеру Люк Росс, бо він не захотів безкоштовно поширювати модифікацію, а продавав її за підписку. Чуваки, які знають, скільки заробляє кожний звідкись, то порахували, що Люк Росс заробляє близько двадцяти тисяч доларів на місяць із платних модів, і ціна саме цього моду була близько десяти доларів.
І про реструктуризацію Ubisoft трошки розповімо. Вони оголосили про велике перезавантаження. У зв'язку з цим розробку ремейку Принц Персії припинено. А ще Ubisoft скасували п'ять неанонсованих проєктів і відклали релізи семи інших ігор. В межах реструктуризації компанія закриває студії Ubisoft Stockholm і Ubisoft Halifax. А ще повертає всіх співробітників до офісів на повний п'ятиденний робочий тиждень. Головна мета студії, як ціль номер один, зосередитися на якості основних франшиз і повернути довіру гравців. І навіть не дивно, що з таким підходом акції Ubisoft впали на тридцять п'ять відсотків. В Епіку цього тижня можна безкоштовно забрати Rustler Grand Theft Horse. <laughs> Як пише Epic, це якщо дуже хочеться пограти в джі ті ей, лише в середньовіччі і з видом згори. Ось і всі основні відмінності. Майже. Майже. Це як, мам, давай купимо джі ті ей. У нас в Епіку є джі ті ей. Безкоштовно. А якщо хочеться пограти в щось новеньке вже за гроші, то зараз швидесенько пробіжимося по релізам наступного тижня. Старалися вибирати найцікавіше. двадцять шостого січня виходить Highguard. Це командний рейд-шутер від творців Apex Legends і Titanfall. Тут гравці вирушають в рейди і б'ються в ролі вартових. Ну ви самі бачите, що намішали тут просто все підряд. І наскільки вдало, по трейлеру поки що не зрозуміло. двадцять сьомого січня виходить Echoes of Elysium. Це гра про виживання на летючих островах і на летючих кораблях. Ми про неї вже розповідали. Її реліз минулого разу мав припасти на четверте грудня, але знадобилося більше часу для того, щоб відшліфувати гру. двадцять восьмого січня виходить Ghost Keeper. Ви хранитель привидів і боретеся проти живих. Використовуйте різні тактики залякування, керуйте демонічними істотами і застосовуйте купу навичок. Демоверсія є. А двадцять дев'ятого січня виходить гра, на яку ми самі дуже чекаємо – CODE VEIN два. Тому знову нагадуємо про цей анімешний Souls-like. Правда, ціна базової версії аж дві тисячі гривень. А огляд на першу частину гри у нас є. А ще виходить складний симулятор скелелазіння Cairn. Ми про цю гру вже розповідали, вона теж мала переноси, і демоверсія є.
Продовжуємо. The Midnight Walkers. Це extraction-шутер з зомбі. Має більш-менш оригінальний вигляд, як для цього жанру. Оцінити якість зможемо вже на релізі. Українська локалізація є. Ще виходить Don't Stop Girly Pop. Стрілялка з бігом по карті. На нашу думку, не дуже то й цікава, але на колір і смак вподобання різні. Ще виходить Calyx, вимираючий жанр. Стратегія в реальному часі. Тут ви очолюєте космічну гірничу станцію, яка веде боротьбу з могутніми рослинами-іншопланетянами. тридцятого січня виходить Horizon Journey. Тут для нас підготували епічну подорож на Марс. У грі поєднані колонізація, тераформування і дослідження як в одиночному, так і в багатокористувацькому кооперативному режимах. І ще одна гра, яка виходить. Fish Hunters – Most Lethal Fishing Simulator. Симулятор ловлі риби. Рибу, до речі, можна ловити навіть за допомогою турелі. <laughs> Оригінальна дивна гра, але є кооператив. На сьогодні з новинами все. Ми вас відпускаємо або грати в улюблені ігри, якщо є електрика, або поробити інші приємні корисні справи. А вдень навіть прогулятися можна. Обіймаємо всіх міцненько і окремо дякуємо нашим патрончикам за підтримку гривнею. І всім, до речі, дякуємо за ваші коментарі, бо правда дуже-дуже приємно їх читати і знати, що наша робота теж комусь піднімає настрій, а може навіть і підтримує когось. Як завжди, грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!